152.
Цей стабілізаційний пункт розташований за 10 кілометрів від лінії зіткнення на Донецькому напрямку.
Нормально пішло.
Тут вже п'ятий місяць поспіль працює анестезіолог Дмитро Присяжнюк.
152. Означає уже кількість гемоглобіну, то ми знаємо.
З початку повномасштабного вторгнення росіян він залишив роботу у київській лікарні «Охматдит» та пішов служити військовим лікарем. Поранення, які отримують бійці на фронті, каже Дмитро, часто пов'язані з великою втратою крові.
Поки до нас потрапив цей пацієнт, він втратив багато крові. До 50% крові втрата.
Переливання крові на стабілізаційному пункті збільшує шанси пацієнта вижити, каже Присяжнюк.
Тобто у нас
Однак це вимагає спеціальних засобів для зберігання та нагрівання крові.
завдяки оцьому сету під'єднуємо сюди кров, нагріваючий елемент, внаслідок чого, коли проходить кров через оцей сет, вона нагрівається. І відразу вже тепла, підігріта, там, в даному випадку у нас, да, перша негативна кров вливається в організм.
Деякі бойові медики переливали кров на догоспітальному етапі ще з 2014-го, з початком АТО. Але на законодавчому рівні ця процедура стала дозволеною лише у липні 2022-го.
Цей стандарт був затверджений 11 липня 2022 року. Тобто 11 липня 2022 року – це точка відліку, коли використання крові на догоспітальному етапі стає легальним. І з цього моменту ми вже мали можливість, я, наприклад, державний службовець, в мене появилось легальне право контактувати із військовими медиками на різних етапах, із стабілізаційні пункти, в тому числі, і казати, ми, як Міністерство охорони здоров'я, як держава, готові вам допомогти в питаннях отримання цільної крові першої мінус, якщо від вас буде такий запит.
Щоправда, переливати кров було дозволено лише людям з медичною освітою. У вересні 23-го року було дозволено робити цю процедуру на етапі догоспітальної допомоги бойовим медикам без вищої освіти, але які пройшли відповідне тренування. Однак переливання крові – це лише компонент у процесі порятунку життя військових, каже тактичний медик з восьмирічним стажем Андрій.
Питання дуже актуальне, питання було підняте в суспільстві, але воно переступає через необхідні речі, необхідні зміни, котрі вже от зараз от мають бути ще до того, як людина потрапляє до стабілізаційного пункту. Є питання в оснащенні засобами тактичної медицини хлопців, якісними, котрі могли би дійсно допомогти дожити до стабілізаційного пункту, до того моменту, коли йому вже почнуть переливати кров.
Сучасне обладнання цього стабпункту забезпечили волонтери, каже Дмитро Присяжнюк.
Взяв цей чемоданчик і поїхав разом з цим апаратом штучної вентиляції легень з пацієнтом уже в госпіталь.
Зокрема, тут є портативні УЗД-датчики, які дозволяють дізнатись, чи є у пораненого бійця внутрішні кровотечі та інші спеціалізовані прилади.
Конвекс і лінійка. Ну, вони дійсно буде все одно Капнограф портативний.
Це він визначає на видосі, яка кількість СО2, вуглекислого газу.
Обладнання лікарі отримали від різних благодійників. Одна з них – Трейсі Парнел, лікарка з канадського міста Кренбрук, якраз придбала нагрівач крові для переливання. Вона вже 7 разів була на Донбасі. Вперше приїхала навесні 2022 року провести навчання з медицини.
When I returned to Canada, part of my
Коли я повернулася до Канади, поставила собі за мету знайти медичне обладнання для українців. Вони виборюють свободу за всіх нас, і я вважаю, як мінімум, ми повинні надати їм обладнання.
world-class equipment for them. They are doing, they're fighting for all of us, I believe.
Тож я зв'язалась з друзями та людьми, яких знала, та зібрала чималу суму і придбала деяке обладнання, а потім довезла його так далеко, як змогла.
And I think that at minimum, we owe them the equipment that we would expect. Expensive device if someone doesn't know it, and
А також провела відповідне навчання. Немає сенсу присилати пристрій, якщо люди не вміють ним користуватися.
spending time knowing and understanding what the circumstances are that they're working in so that I can better help with equipment acquisition and training.
Тож я допомагаю як з обладнанням, так і з навчанням.
Медичне обладнання для стабпунктів присилають також українці, які живуть у Німеччині. Та у травні 2022 року об'єднались у проект «You Are Never Alone», каже голова об'єднання українських організацій Німеччини Ростислав Сукенник.
Нам дуже, чесно кажучи, повезло саме з медициною, бо наші друзі, які нам допомагали, підказали нам контакт до німецької одної лікарні, яка в той момент закривалася і переїжджала в інші корпуса. І вони все, що в них було на складі, вони вирішили передати просто нам.
У Міністерстві охорони здоров'я України стверджують, що показник смертності на стабілізаційних пунктах і мобільних госпіталях на Донбасі – 1 на тисячу. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.